Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вирішив поділитись з вами досвідом користування смарт-годинником Kospet T три Ultra два. Ви розпаковочку дивились, сподіваюсь, сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть. Але повторюсь, я ніякий не обзорщик, я всього-навсього простий користувач, який щось купує, щось пробує, а потім ділиться своїми враженнями. Тому, якщо вам це потрібно, запрошую до перегляду, якщо ні, можете переходити десь далі. Отже, смарт-годинник Kospet T три Ultra два. Користуюся місяць, трішки більше, десь місяці два-три дні. Приїхали мені, забрав їх двадцять другого травня, почав носити десь з двадцять п'ятого, здається, десь через тиждень. Що хотілося б сказати. Я, звичайно, чогось там супер, якоїсь пупер інформації не скажу, але декілька нюансів, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну, по-перше, дивіться. Та що ж таке, де? Поставив я браслет, здається, тоді я не показував. Як бачите, тут так званий метелик. Замок я маю на увазі. На руці це виглядає, ну, якось так. Та що ж таке ще той фокус? О. На руці з браслетом годинник виглядає дуже, як на мене, симпатично. Ще б фокус був би на місці, було б взагалі шикарно. Ну, ти поглянь. Нарешті впіймав. Е, але, але є нюанси. Які саме нюанси? Якщо ви будете користуватися саме як е, смарт-годинником для фітнесу і так далі, то, звичайно, з металевим браслетом все це не дуже буде вам зручно. По-перше, я показував, е, в розпаковці показував вагу з браслетом. Е, загалом там щось порядка ста вісімдесяти, здається, грамів, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо цікаво, зайдіть, гляньте. Тому бігати в них, тим більше, мабуть, якщо плавати, я, звичайно, не плаваю, буде, ну, скажімо так, не фонтан. Це так, м'яко кажучи. Другий момент, навіть якщо ви просто будете спати з браслетом, тому що тиждень я намагався спати в металевому браслеті, також це незручно. З звичайним отим гумовим чи силіконовим, я не знаю. Я маю на увазі ось цей. Ось цей браслет, який я зняв, ремінець точніше, то з ним все гаразд. В принципі, не Amazfit, звичайно, вночі, я маю на увазі, коли ви спите, але в той же час і без якихось великих проблем. Можна спокійно спати і, ну, якогось супердискомфорту не складає. А ось з металевим, то, звичайно, складно. Тому, як бачите, це я одягнув тільки для того, щоб вам показати. Ну, я маю на увазі, якщо ви хочете там, да, десь одягти під е, якийсь діловий стиль, то одягнули, походили, потім зняли і все. А так, для е, щоденного носіння, звичайно, краще той гумовий ремінець. Далі, далі, стосовно автономності. Ну, по-перше, заряджав за місяць три рази. Як бачите, на сьогодні сім відсотків ще є. Але, дивіться, розкажу, як, як вони тримали. Перший тиждень навіть не доходив шість діб, і то декілька годин, якби доходив, було б шість діб. Тобто навіть тиждень вони не прожили. Чому так? Ну, по-перше, було цікаво, я їх синхронізував зі смартфоном і, відповідно, постійно він був добу прив'язаний. Це, відповідно, їло акумулятор. І, крім того, була в мене поставлена функція завжди на дисплеї, якщо розпаковку дивились, ви бачили. І ось за добу, незважаючи на те, що нічого там такого не було, я маю на увазі якоїсь інформації, годинник і дата, все. Тим не менше, за добу розрядило дуже сильно, більше половини заряду пішло. Потім я вимкнув цю функцію Always on Display і, відповідно, відв'язав. Періодично прив'язував для того, щоб подивитись там показники сну і так далі. Але відв'язав від смартфона. І от він дожив у мене, ну, до шести, трішки-трішки не дожив шість діб. Потім я його зарядив, і він у мене прожив на одному заряді. Ну, знову було так сім чи вісім відсотків.
І я поставив на зарядку, тобто до повного розряду він не, не дійшов. А ось перший, перший, перший заряд, да, я був в місті, і вийшло так, що ходив, воно в мене все там кроки міряло і так далі. І по приїзду додому я побачив, що він геть розрядився. Так ось, зарядив я другий раз, і, відповідно, вистачило мені на шістнадцять діб. Тобто більше двох тижнів годинник прожив, я вважаю, що це дуже і дуже непогано. І потім була третя зарядка, на ній він живе вже також майже два тижні. Сьогодні у нас п'ятниця, ну до неділі не доживе. В неділю я заряджав і, відповідно, майже два тижні прожив. Я його сьогодні поставлю, зараз дознімаю відос і поставлю його заряджати, тому що сім відсотків, а сьогодні планую виїхати на велосипеді, тобто тренування буде. То ось так, в принципі, автономність, як на мене, дуже непогана. Але, ну, єдине, звичайно, що якщо ввімкнути завжди на дисплеї, то розряджається дуже швидко. Далі, під час оцих трьох зарядів, тобто я маю на увазі, якими функціями я користувався, практично завжди підв'язував до смартфона кожного дня по декілька разів, для того, щоб він там синхронізовувався, щоб воно там, ну не знаю, можливо, якісь оновлення, періодично прилітали сповіщення. Сповіщення, якщо ви виставите те, що вас цікавить, Viber, Facebook, Messenger і так далі, Telegram, все прилітає, все відображається. Звичайно, якщо великий текст, то все воно не поміститься, але тим не менше ви однозначно побачите повідомлення. Так ось дивіться, трішки втратив думку, хотів, що хотів сказати. Крокомір, годинник, декілька разів запускав чисто так для перевірки тренування, я маю на увазі, запускав режим ходьба на вулиці, і він в мене все це рахував, показував швидкість руху, темп, точніше, кількість кроків, час і так далі. Ну і от, в принципі, вистачало. Два рази виїжджав на велосипеді, також задавав режим тренування, велосипед на вулиці, все показувало, але є один момент, який мені знову не сподобався. Що мені не сподобалося? Ну, дивіться, да, от ви обираєте тренування, вибираєте велосипед на вулиці, під'єднується він, я маю на увазі, вмикається джі пі ес, під'єднується до супутників, оцей кружочок сіренький стає червоний і поїхали.
Але, але, е, от, наприклад, ви їдете, проїхали там, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, вирішили зробити невеличкий перекур. На Amazfit я зазвичай натискав кнопочку і зупиняв таймер. Ну, поки я там п'ять-десять хвилин буду стояти, щоб час не рахувало. Тут, коли я натиснув, чомусь потім він в мене не запустився. Тобто я е, поїхав, натиснув знову час. Час пішов, а от не кілометраж, не швидкість, нічого у мене не показувало. І, відповідно, півшляху потім все це в трек не записало. Трек записує. Трошки згодом я спробую, згадав, що у мене ж є моя та екшн-камера старенька. Покажу вам на смартфоні програмку і, відповідно, покажу трек, як пише. В принципі, я вважаю, що пише дуже-дуже точно. Як для годинника за дуже таку ліберальну ціну, демократичну ціну, я вважаю, непогано. То ось це такий перший жирний момент, який мені не сподобався, це чомусь ну, не продовжує показувати запис треку і ну, тренування виходить якесь незрозуміле. Другий раз, коли я поїхав, я не зупиняв. Тобто воно писало, я зупинявся декілька разів, там робив фотографії, перекурював по декілька хвилин, то е- все прописало, але ж, відповідно, інформація стосовно тренування була не така точна, як хотілося. Наступний момент, наступний момент, який мені також не дуже сподобався, а точніше не сподобався зовсім, це ось ці циферблати, які ми можемо змінювати. Їх досить багато, як на мене, досить багато. Але замінити ви можете тільки чотири. Тобто, зараз покажу те, що я вам хочу сказати чи донести. От ми з вами зайшли в меню, да, є стандартні, там я вам казав вісім чи дев'ять чи десять, їх замінити не можна. Тобто ми можемо додати до них якісь, ну от, наприклад, такий. Але додати ми можемо тільки чотири е, всього циферблати. Якщо хочемо додавати наступний, то з оцих чотирьох, які ви додали, е, один якийсь ми маємо зняти, списати. Оце момент також якось незрозумілий. Тобто чотири ми додаємо, але якщо хочемо змінити на якийсь новий, доведеться позбутися одного з тих чотирьох, які ви поставили. Це другий момент, який мені не сподобався. Ну, а так, мабуть, все. Пробував телефонувати. До речі, зараз, якщо вам цікаво, спробую позвонити і покажу, як все це відбувається.
Друзі, отже, дивіться, для того, щоб відповісти або набрати когось зі смарт-годинника, він однозначно має бути синхронізований з телефоном, тобто Bluetooth, підключення і так далі. Заходимо, це якщо ми хочемо телефонувати. Ну, ось у мене є журнал викликів. Друзі, хотів вам показати, як телефонувати або відповідати на дзвінок зі смарт-годинника, але, ну, як виявляється, не все так просто. Коли знімав відео, почав йти виклик, і, відповідно, воно ж на телефоні дублюється. Тобто, відповідаю я з годинника, але на телефоні показує, що йде виклик, і в цей момент камера відрубається. Тому вже давайте, коли підзаряджу я свою екшн-камеру, відповідно, буду показувати вам додатки, тому що їх аж два. Стояв спочатку я поставив офіційний Kospet Fit називається, а згодом прилетіло мені повідомлення, навіть забув назву, якийсь новий додаток, також від Kospet, але ну, якийсь альтернативний варіант. І я його також поставив собі і є якимсь там бета-тестувальником. Мені навіть прийшло повідомлення на пошту: дякуємо, що ви там з нами, тра-та-та. То ось таким чином покажу вам обидва додатки, як вони виглядають. Ну, Kospet, я думаю, бачили всі, а той, можливо, і не бачили. Я маю на увазі тих, хто, кого цікавить даний годинник. Тому ось якось так. Давайте, для вас це декілька секунд, а я зроблю необхідні маніпуляції з акумулятором ось цим до екшн-камери, і потім покажу вже те, що хотів, допокажу те, що хотів показати. Шановні глядачі, отже, дивіться, зараз спробую вам показати, як телефонувати з даного смарт-годинника або приймати дзвінки. Ще раз хочу вам нагадати, що обов'язково годинник має бути підключений до смартфона, я маю на увазі під'єднаний через Bluetooth, тому що тут сім-карти немає. Тобто без телефона ви не будете дзвонити, відповідати. Тобто це така, знаєте, якби корисна річ, якщо ви, наприклад, чимось зайняті, ну, наприклад, їдете на велосипеді, як от я сьогодні був на своїй, на своєму легенькому тренуванні, або там на риболовлі, і тут дзвінок, і вам треба підняти, ви зайняті, і ви раз собі з годинника відповіли. Отже, ще раз, має бути підключений годинник до смартфона. Тобто, дивіться, я зараз зайду, увімкну, та що ж таке, увімкну Bluetooth.
Не знаю, там, мабуть, не видно, але суть не в тому, то вам геть не обов'язково бачити, я маю на увазі. Все, пристрій під'єднано. Тепер ми можемо закрити. Загалом телефон перейшов в такий сплячий режим. Дивіться, заходимо в контакти. Ось виклик, контакти, ну, журнал викликів, те, що я вам хотів показати сьогодні. Сергій Георгійович, мій камрад, засвітилося на телефоні, що ми викликаємо, але ми будемо говорити сюди.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, Олексій Володимирович. Як ви?
Сергій...
Як це маєте?
Та маю нормально, Сергій Георгійович, це перевірка, тобто показую глядачам, як телефонувати або приймати дзвінки з даного смарт-годинника. Чуть мене нормально?
Ну, зрозуміло, добре чути. Гарно, нормально.
Шановні глядачі, ну дивіться, у мене зараз відстань до годинника сантиметрів тридцять і мене чути добре. Нічого там не шипить, не шкварчить.
Ні, нормально чути.
Сподіваюсь, на камеру ви чуєте, як мені камрад відповідає. Тобто, ну, така корисна річ, ще раз повторюся, якщо, звичайно, смартфона під рукою не буде, то ви не зможете говорити, тому що, ще раз нагадаю, сім-карти тут немає. Тобто, ну, така, якби, такий помічничок своєрідний. Що там, Сергій Григорович, на коп коли?
Та хочеться на коп, Олексій Володимирович, вже навіть сниться по ночам.
Мені, мені вже й не сниться.
Зрозуміло.
В понеділок ось віддам машину на ремонт, зроблять, та й можна буде рванути.
Мгм.
Ну добре, не будемо займати ефір.
Я, я не
Я вибачаю, що я так швиденько, я потім вам передзвоню, поговоримо.
Добре, добре.
Щоб відео не затягувати.
Давай, на все добре, давай.
Дякую, дякую. Давай, пока.
Пока.
Ну ось, друзі, ось приблизно так. Тепер уже два слова, знімаючи на смартфон. Друзі, вибачайте, ні, ще не все. Ще ж хотів вам показати ці дві програмки. Але враховуючи, що в мене не смартфон, а екшн-камера, відповідно, зблизька вона не буде давати фокус, тому вибачайте. Ось два оці ярлички. Перший Kospet Fit, те, що я вам казав.
Ну, знову, ті, хто користуються, вони знають, але, е, бачите, хоче під'єднатися, вон там написано прив'язати пристрій зараз, він не прив'язаний і, відповідно, я вам не зможу показати мої тренування, які записувалися тут, ні кроки, нічого. А ось, наприклад, оцей Apex, про який я вам сказав, Apex Move, новий додаток. Що ми тут можемо побачити? Ну, по-перше, головна сторіночка, де відображаються, зараз воно, мабуть, додасться, тому що були, був не синхронізований. Чи ні, чи все, все таки є. Бачите, спалив тисячу п'ятсот двадцять дев'ять кілокалорій при меті чотириста п'ятдесят. Ну, ще раз повторюсь, була сьогодні у мене поїздочка на велосипеді. Кроків небагато, тисяча вісімсот шістдесят вісім. Інформація про сон. Відповідно, якщо ми зайдемо, ми можемо побачити тривалість глибокого сну у відсотках, неглибокий сон. У мене зазвичай неглибокий дуже великий відсоток, бачите, шістдесят один. Ну і от якось так. Кисень у крові, стрес, тиск, настрій. Ну, одним словом, якщо ми перейдемо в моє, то тут ви можете побачити само собою пристрій. Ось танк Т три Ultra два. До речі, бачите, показує вісімдесят шість відсотків. Сподіваюсь, видно, не знаю. Он, увімкнув я дисплейчик вісімдесят шість. Це я сьогодні його поставив заряджати, ото було сім чи шість відсотків залишалося. Поставив на зарядку. Десь це займає дві години двадцять хвилин, плюс-мінус. Плюс-мінус, так, п'ять хвилин туди, п'ять назад. До ста відсотків. Але, як бачите, вже чотирнадцять відсотків втрачено. Чому? Тому що я виїжджав, повторюсь, на велотренування, проїхав тридцять чотири кілометри. Хоча, якщо зараз ми зайдемо, я вам покажу трек, то буде не все, буде десь на три кілометри менше. Чому? Тому що коли я виїхав, була тривога і, відповідно, десь працюють ребо, я так розумію. І він просто не, не знаходив супутники. джі пі ес крутило, але не вмикалося. І я вже заїхав в поля, десь три кілометри проїхав, був відбій, я повторно запустив і все запрацювало. Ну, тобто, дивіться, якщо ми зайдемо, секундочку, це я запускатиму тренування, але, в принципі, вже ви можете побачити вон загальна відстань, яку я проїхав. Ось сьогоднішнє тренування моє.
Трек показує тридцять один сорок сім, час, калорії, середня швидкість, збільшення висоти, максимальна висота, пульс. Ну і все це в графіках ми можемо спостерігати. Ну, зрозуміло, мабуть, не покажеться камера, але щоб ви розуміли, реально все працює, мене влаштовує. Тому якось так. Друзі, отже, давайте підведемо підсумочок з того всього, що я вам наговорив. Не знаю, сподобалось вам, не сподобалось. Якщо будуть якісь запитання, то ви мені їх пишіть в коментарях. Отже, в цілому, в цілому годинник, смарт-годинник від Kospet, який називається T три Ultra два, мені сподобався. Реально сподобався. Функціонал його, можливості. Я його не топив, я його не клав в морозильник, як знаєте, от показують там, і він працює, живе. Я вважаю, що це якась повна дурня, мені це не треба. Кроки, інформація про стан здоров'я і так далі, все це показує. Єдине тиск, ну, я не впевнений, що це відповідає дійсності. А так, рівень кисню в крові, пульс, все це працює дуже і дуже відмінно, і результати такі, як вони, ну, є насправді. Стосовно пульсу, стосовно тиску не знаю, тому що в мене зазвичай вище, тут показує трішки менший, але також дещо підвищений. Бачили, можна робити дзвінок, відповідати на дзвінок. Я це сьогодні і робив, коли приїхав з тренування, йшов з гаража, Олексій мене, мене набирав, я йому відповідав з годинника. Бачите, все, все працює. А по мінусам я вже сказав. По-перше, не звертайте увагу на те, це п'ятнадцять секунд у мене виставлено, щоб світився. Що не сподобалось, це те, чому відвалюється тренування. Можливо, це опять же пов'язано з цими засобами боротьби, з ворожими різними дронами і так далі, коли вони працюють. Можливо, з-за цього, не знаю. Але от був такий момент. Сьогодні не вмикалося, і я зрозумів, що це реально з цим пов'язано. А от коли я зробив паузу і перезапустив, ну, продовжив, точніше, тренування, не пішло, не знаю чому. Не можу сказати. Але от такий момент. І друге, це те, що ота кількість циферблатів, які є в магазині, можемо взяти лише чотири. Якщо ви захочете взяти п'ятий, то одного з чотирьох треба буде видаляти. Ось таким чином. Все інше, Функціонал, повторюсь, автономність абсолютно мене влаштовує. В цілому, дивіться, да, чотирнадцять відсотків потратилось, але, повторюсь, це на тренуванні годинник був підключений майже дві години до смартфона, тобто Bluetooth, джі пі ес працював і так далі і тому подібне. Тому ось, ось отак. В цілому мені сподобалось, а ви вже дивіться, кого є бажання придбати, я рекомендую. Хто має більше грошей, звичайно, дивіться на більш серйозні виробники, але, як на мене, за свої гроші абсолютно адекватна річ. Всім дякую, друзі. Коментуйте, критикуйте, підписуйтесь на канал. Вам це нічого, мені важливо. Всім ще раз щиро дякую. Бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
La mauvaise herbe de nuit, car elle ne meurt jamais. Quand tout est gris.